У мене, наприклад, є цікаве питання. Е, оця вулиця, у мене товариш на ній живе, вулиця Богдана Хмельницького.
Угу.
І я спитав, він просто запрошував мене в гості на іншу адресу. Я кажу, а що на Богдана Хмельницького? Він каже, на Хмельницького є світло та інтернет, але немає води. А там, каже, у мене є вода, тому я їжджу туди там митись.
Митися.
Так. Але в чому суть? На Хмельницького завжди є світло і завжди є інтернет. Готель Mirror Eleven.
Eleven Mirrors.
Так. Е, ну, я не знаю, я пам'ятаю, що там Mirror це Eleven. От, так, як, в якому порядку, я не пам'ятаю. Uh-huh. От. Чудовий готель. Поруч нічний оцей стріп-клуб, чи не стріп-клуб, нічний клуб Туці, в якому дівчата можуть зігрівати своїм теплом е, всіх замерзлих. От мені цікаво, Кличко збирається, як відпо-, соціально відповідальний мер, так, він же мер міста, він збирається в цьому готелі, наприклад, робити пункт обігріву. Або робити в Туці пункт обігріву. Бо в часи пандемії, наприклад, коли не можна було працювати закладом, заклад Туці працював. От працював він. Всі, у мене товариш, я не буду казати, що ти людина, з якою я товаришую, дуже близько, якій я довіряю, ви її знаєте. Він просто от на свої очі зі свого вікна кожного дня. Розумієте? Працює, працював Туці. Чи збирається Віталій Кличко запропонувати Туці і е, свій готель в якості пункту обігріву? Більш того, у мене цікаве питання. В дві тисячі четвертому році, під час революції, я заходив в будівлю ка ем де а, де на полах спали люди, на каріматах, то все, ну, тобто револю-, під час революції дві тисячі четвертого року.
А він не пустив їх до себе, та?
Ні, от вони були там. Під час дві тисячі, в дві тисячі чотирнадцятому також були люди в ка ем де а.
Ну, я пам'ятаю, ка ем де а, та, та, та.
А зараз збираються в ка ем де а робити великий пункт обігріву? Чи не збираються? Чи Кличку буде смердіти немитими тілами?
Ну, до речі, слушне питання.
Чи як?
Слушне питання.
Ну, ці, так. У нас багато мерів в наших... Я звертаюся зараз до всіх громадян України. У нас багато мерів, багато міських чиновників, які займаються готельним бізнесом, які мають велику кількість приміщень в оренду здають, займаються оцим от, рантьє, рентою і все інше. Я вважаю, що вони повинні надати свої приміщення Для пунктів обігріву. Що вони вигадують? Це школа, там ще щось. Віддай готель свій. У тебе в готелі, знаєш, у тебе навіщо оце двохповерхова школа, так? Якщо у тебе, блін, вверх там, скільки там, десять поверхів чи дев'ять готелів. Давайте всі підемо грітись до Кличка в готель. Давайте всі підемо грітись там до Філатова в міську раду.
Києво-Печерська лавра.
Києво-Печерська лавра, там є піч, пічне отоплення, здається.
Ну, вза... Ну, вз... ні, ну взагалі, от всі церкви, там, особливо ті, які мають пічне опалення, вони мають виконувати свою гуманітарну місію. Ну, вони для цього, да, вони існують, ви про це говорили, це дуже правильно.
Звісно. Так.